Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати! Сьогодні ми познайомимося з хлопчиком Петриком. Він потрапив в дуже прикру ситуацію. Я прокинувся вранці і хотів одягти штанці, а вони від мене втекли. Я хотів одягти кофту, вона теж втекла. Я хотів поїсти, взяв пиріжок, а він теж втік. Мене всі речі бояться, ховаються і тікають. Чому? Яка дивна історія. Давайте з'ясуємо, у чому тут справа. Погляньмо на Петрика. Як ви думаєте, чому від нього все тікає? Чи все у нього в порядку? Ні. Хлопчик Петрик дуже брудний. Не можна бути таким нечупарою. Петрикові необхідно вимитися, а допоможуть йому в цьому предмети з країни чистоти. Їх всі називають предмети гігієни. Давайте познайомимо Петрика з ними. Ось наш перший помічник. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Що це? Правильно, це мило. Ми намилюємо ручки, відмиваємо бруд. Мило запашне, мильне. Воно допоможе Петрикові бути завжди чистим. А ось і другий помічник. Витирають залюбки ноги, руки малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Що це? Правильно, це рушник. Він м'який і пухнастий, зроблений з тканини. А відгадайте цих помічників. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка, правильно. А на щітку покладу я ще і зубну пасту. Відгадали, так, це зубна щітка і паста. Запам'ятайте, тільки той, хто дружить з пастою і щіткою, має завжди міцні і здорові зуби. А це мочалка. Її намилюють милом, а потім миють нею тіло.
Всі ці предмети гігієни допоможуть Петрику помитися. А ще йому слід причесатися. Що допоможе у цьому? Слухайте. Він по зачісках мастак, вас причеше, гарно так розчесав моє волосся. Цей охайний молодець всюди зветься гребінець. Правильно. У кожної людини має бути свій гребінець. Зубна щітка, рушник, мочалка також повинні бути окремі у всіх. Всі ці речі, предмети гігієни, допомагають бути чистими і охайними. Тепер і Петрик про це знає. Зараз він швиденько помиється, і від нього більше ніхто і ніщо не тікатиме. Малята, я вам дуже вдячний, що познайомили мене з предметами гігієни. Давайте на згадку про нашу зустріч намалюємо всі ці предмети гігієни, які допомагають нам бути чистими і охайними, здоровими і красивими. Мерщій малювати! Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!